Юпі! Як весело! Ще раз! У воду, каченята!
О, Татті, Татті, я зараз розтану від спеки.
А що робити, Місіфу? Нічого не придумується. Я тану, тану. Юху, час іти в аквапарк.
Містер Монін, куди це ви?
Я йду в аквапарк.
Вау, як круто! Підемо, Татті.
Я вже готова.
А? Вау, яка ти швидка! Я піду візьму рушник і гайда. Усе, я готовий.
Біжи, Місіфу, біжи.
Дивись, Татті, там Лілі.
Оу, це, мабуть, боляче було.
Юпі! Як весело!
Привіт, Лілі!
Привіт, друзі! Хочете піти зі мною на водну гірку?
Звучить весело.
Ну ж бо пішли.
Вау, вона така велика.
Вау!
Ми прийшли. Ой, я не знаю. Це якось дуже високо.
Ну ж бо, Місіфу, стрибай зі мною. Ура!
Це було супер круто.
Так, і весело!
Подивимось, як стрибне Татті.
Моя черга. Ура! Уху!
<laughs>
Мені сподобалося. Давайте ще раз.
Зачекай, Татті, може, хочеш спробувати басейн для серфінгу?
Серфінгу? Там є басейн для серфінгу, звісно. Я дуже хочу.
Як круто! Ой-ой-ой-ой! Спробую ще раз. Ой!
У мене чудово виходить.
Подивись, Місіфу. О, ні! Місіфу, допоможи нам.
Місіфу, допоможи нам!
Сідайте на мою дошку. Дивіться, як у вас добре виходить, дівчата.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой.
Ой, обережно, не рухайтесь так сильно, ми впадемо.
О-о.
Це було дуже весело.
А чому б нам не поїсти морозива?
Добре.
Смачне морозиво! Хо-хо, привіт, друзі! Хочете смачного морозива? Так, так. Ось тобі, Татті, полуниця, м'ята та ваніль. Дякую. Ще одне для тебе, Лілі. І одне для тебе, Місіфу.
Юху!
Уа-хо-хо-хо!
Так смачно.
Що робитимемо далі?
Давай подивимось. Дивіться, зіплайн прямо в басейн із кульками. Я пішла. Я перша.
Я другий.
Уперед! Як весело!
Юпі! <laughs> Так багато кульок. Вау!
Я лечу! Відійдіть! У! <laughs> Скільки кульок!
О, я звідси важко якось вибратись.
Водяна битва кульками.
Ей!
Кулька летить!
Вау! Як весело!
Лови!
Знаєте, що ще є в аквапарку?
Що? Що? Що?
Басейн з хвилями. Хочете спробувати?
Так, так, ходімо.
Дивіться, там містер Монінг.
Привіт, друзі! Заходьте, тут весело.
Вау! Скільки хвиль!
Щось мені якось боязко, не хочу я заходити.
Гайда, Місіфу, пішли усі разом. Ти як, Місіфу?
Усе добре, Татті, мені подобається.
Схоже на пляж.
Хо-хо-хо-хо. Здається, хвилі посилюються.
Вау, мені якось боязко, я хочу звідси вийти.
Мені теж тепер хочеться. І мені. Вау, як хитає.
Вау! Як хитає! Татті!
Місіфу! Нарешті.
О, ці хвилі були такі величезні. Вау!
Як вам ідея влаштувати гонку на човнах?
Давай.
Містере Монінг, підете з нами? Так.
Ходімо.
Ходімо.
Я з сестричкою.
А я з містером Монінгом. Ми виграємо.
Побачимо.
Ха-ха-ха, ми перші.
Ми повинні виграти, Татті.
Греби руками швидше, Лілі.
Не може бути! Містере Монінг, рухайте вухами! Круто!
Вуха на турборежимі.
Ми виграли! Ми виграли!
Наступного разу виграємо ми.
Хочете морозива?
Ми вже їли раніше.
Тоді пригощаю ще одним. Ходімо.
Не забудь підписатися.
Татті, дуже жарко, я більше не можу.
Я теж. І я. О! Друзі, у мене є ідея. Трес, тріс, трас. Дуже смачна освіжаюча сода з'явиться враз.
О, вау!
Вау! Освіжає!
Татті, а навчи мене це робити.
Я теж хочу, щоб ти мене навчила, сестро. І ось так це робиться, друзі.
О! О, так круто! Трес, тріс, трас, велика смачна сода з'явиться тут враз. Вау!
Вау! Така велика!
Я зробив це! Я зробив!
А тепер ти, Лілі.
Ма!
Ага. Трес, тріс, потруски! Ти будеш содою смачною!
А? Татті!
Ой-ой-ой, Лілі!
Допоможіть! Татті, рятуй!
О, ні, моя магія не працює, Місіфу!
Що? О-о!
Вибач мені, Місіфу.
О! Усе добре, Лілі. Зате мені не жарко.
Ага.
1, 2, 3. Ай-яй-яй.
Один, і два, і три. Один, два, три.
Татті, сонечко, я зараз займаюся йогою. Щось термінове? Ага. Ой-ой-ой. О, це дуже погано.
Твоя паличка не працює, тому що якась інша відьма використала її неправильно. Я гляну у свою книжку. Можливо, ми знайдемо рішення. А доти підіть до містера Моніна, може, він допоможе своїми винаходами. Перуно. Перуно, ми маємо знайти, як розморозити Місіфу.
Що? Мій найкращий друг у небезпеці? О, ні! Не хвилюйся, Місіфу, я тебе врятую.
Добре, друзі, я використаю свій суперпотужний рентген і розморожу Місіфу.
Дівчата, мені ця ідея не подобається.
А? Заспокойся, Місіфу. На рахунок 3 запускаю рентген. Побачиш, усе буде добре.
Бідний Місіфу.
1, 2.
А! Допоможіть! Я горю!
Місіфу, я ще нічого не ввімкнув. Почекай.
А? Друзі, ви чого на мене так дивитесь? А? О, ні! Чому я? Моє прекрасне волосся? Чому?
Заспокойся, Місіфу, ми це виправимо. Звичайно, за допомогою моєї магічної палички.
Моєю магічною паличкою зробимо тебе красивим. Ні-ні-ні, Лілі, не треба, не використовуй свою паличку.
Дітки, я знайшла рішення.
Ого, Місіфу, ти змінив зачіску? Мені подобається, тобі пасує.
Дякую, бабусю, ти найкраща! Обережно, дівчата. Це зілля дуже сильне, в ньому дуже-дуже гострий чилі. Перуно, полий зіллям лід.
О!
О! Допоможіть, воно горить!
Так набагато краще. Ага.
О!
Друзі, чого ви на мене так дивитеся?
Ура! Угу!
Перуно, ти врятував Місіфу! Ти герой! Ти герой!
Ура! Уф-уф!
Дякую, Перуно.
<laughs> Не забудь поділитися.
Готові до пригод?
Так!
А де усі тваринки?
Усе буде, не хвилюйся.
А ми вже приїхали? А ми вже приїхали?
Ні, зачекайте, скоро будемо на місці.
О, як нудно. Коли вже ми побачимо тваринок?
Потерпіть ще трошки, я вже сказав, скоро.
Мені нудно.
Скільки ще?
Ну, дятина.
А, я цього не витримаю. А!
І куди він? М?
Може, він тваринок побачив?
А! А!
А?
А!
Знаєте, я не думаю, що він повернеться. Може, ми тоді самі продовжимо наше сафарі?
Добре.
Добре.
Я поведу.
Добре.
Поїхали. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Справа ви бачите дерева, а зліва інші дерева. І ще дерева. Допоможіть хто-небудь! Хто? Що? Фу.
Жми на газ, Місіфу.
О-о.
Що сталося, Місіфу?
Ми застрягли у грязюці. Схоже, доведеться вам злізти і штовхати джипик.
Добре, Місіфу. Ходімо, Лілі.
Ще трошечки. Щось не виходить, так? Дівчатка, не штовхайте, не працює. О!
Місіфу, зараз ми тобі покажемо.
Зараз ми тобі покажемо.
Дівчата, ви це чуєте? Що це таке? Біжіть!
А!
А?
О, ми врятовані. Треба трошки відпочити.
М? Щось рухається у воді?
Алігатор! Біжімо! Допоможіть! Допоможіть!
Вибирай суперника собі за розміром.
Друзі, зупиніться! Нас ніхто не переслідує. Відпочинемо біля цих каменів. О, як тут добре! О? А? А? Що таке? Камінь рухається. Але камені ж не рухаються.
Ану геть від мене, блохи.
Блохи? Блохи?
Блохи! Блохи!
А?
Блохи! Блохи! Блохи!
Біжіть! Гайда на дерево!
Блохи! Що, друзі, за вами теж гналися носороги?
Так. І що нам тепер робити? Дивіться, слони! Вони такі милі.
Це так, молодець, Лілі. Слони, допоможете нам? Звичайно. Залазьте на нас, і ми допоможемо.
Уху!
От і я.
Ой, як мені подобається тут!
О, ні, миша!
Миші!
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 Допоможіть!
Допоможіть! О! О! О!
Гей, Леве, а ти що тут робиш? О, добре, що це ти, екскурсоводе, бо я думав, це туристи хочуть мене з'їсти. Я дуже злякався.
Серйозно?
Так, ви мене не лякали. Але хіба ти не король джунглів? А чого ви так далеко від туристичного шляху? Ми з дороги збилися, допоможи нам знайти джип. Без питань. Гайда.
Я не розумію, чому він всього боїться. Він же гігантський.
Я тобі допоможу, Лілі.
Дякуємо, Леве.
Нема за що. Бувайте, друзі. Ну добре, друзі, гайда у джип. Ну, вам сподобалось сафарі?
Так!
Уподобайку і підпишись.